Путь. Оп. Сьогодні вирішили поїхати на Jump Creek Falls. Це недалеко від нас. Від нас з Меридіана десь годину їхати, так? Зараз подивимось, який там водоспадик. Познімаємо і покажемо вам. Let's go!
Що ж, ми вже приїхали, і тут є дві парковки, одна верхня, інша нижня. Ми вирішили запаркуватись на нижній парковці, але великої різниці немає, так як до водоспаду йти зовсім недалеко.
Оп. Почали свою дорогу. О, що в дорогу? Путь. Йдемо до водоспаду. Оп. По ідеї не має бути дуже далеко. Зараз подивимось. Оп. Опасність. Оп. І що тут бігаєш? Як чик-чик і побігли. І нічого не боялись. Опана. Джик і наша принцеса. Оп. Дальше тут такий переходик. Мостик серйозний зробили. Акуратненько. Оп, оп. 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 Є. Оп. Ну що, almost there. Майже. Вже відкривається потрішечки. Оля, акуратно. О.
І тут я вирішив провірити, наскільки вода холодна. Спойлер, вода була дуже холодною. Ну що ж, скажу вам відверто, вода як з холодильника. Але таке не можна пропускати. Це той момент, коли тіло кричить, а душа кайфує.